Для приготування моїх вареників я використовую домашню сметану, яйце і борошно. Бо, як на мене, саме так тісто виходить таким більш ніжним. Це треба прям брати це тісто під ручки і танцювати з ним. Тісто повинно розкатано бути ідеально, за ідеальною товщиною. Спочатку ми приготуємо шкварки, ми поріжемо сало та пожаримо його разом з цибулею. Я хочу показати, що це не просто вареники, це зроблені вареники там кухарями, які своїми руками це робили ці лепку. Це гриби там з Карпат або Полісся, це сир з гір, це зелена олія з кропу. Це є наш культурний гастрономічний код, з яким ми хочемо ділитись зі всіми гостями, які до нас приїжджають. І якщо так кожен шеф буде робити, це ж наша перемога вже. Отакі вареники.